Місто Хімки, тип будинку новобудова, метраж 3,3, кімната 1, висота стель 3,7, бюджет 900 тис рублів, коротенько. Спочатку це була однокімнатна квартира, але її власники, Анна і Євген, знесли стіну між кухнею і кімнатою, в результаті вийшла простора студія, а високі стелі дозволили їм надбудувати горище і облаштувати там спальню. Бюджет на ремонт був обмежений, тому більшість ремонтних робіт хлопці виконали самостійно. Та так захопилися, що Аня навіть завела блог, в якому детально описувала хід робіт і виникають в процесі складності. Блог виявився дуже затребуваним і корисним. Ентузіазм хлопців багатьох надихнув на будівельні експерименти. Ми встигли випустити два відео цієї квартири в процесі і на завершальному етапі ремонту. За цей час хлопці, щасливі власники вихованця пломбіру, завели ще одну хаскі красуню Булку. Подробиця, наші герої живуть тут вже 2-5 роки і весь цей час поступово роблять ремонт. Процес цей виявився настільки захоплюючим і творчим, що з необхідної рутини плавно перетік в приємне хобі. Аня поступово доводить квартиру до розуму житло. До речі, вибирали прискіпливо. Важливі були не тільки сам будинок і гарний вид з вікна, але і велика прибудинкова територія, щоб гуляти з собакою. У пошуку та купівлі дуже допоміг сервіс «Будинок Клік» від Ощадбанку. Бюджет на покупку квартири був обмежений і не хотілося б витрачати значну суму на ріелтора, ділиться Аня. Будинок Клік виявився просто знахідкою. Ми віддалено вирішили всі питання з нерухомістю. Від пошуку потрібної квартири і її перевірки до здійснення угоди і реєстрації власності. Менеджер банку допомагає з оформленням всіх паперів. Всі розрахунки проводяться в безготівковій формі. А головне – безпечно. Самі не очікували, що все виявиться настільки зручно і швидко. В якості підлогового покриття вибрали керамограніт. Це був найскладніший етап ремонту, на який ми думали запрошувати фахівця. Однак спочатку все ж вирішили спробувати самі і в підсумку поклали всю підлогу, сміється Аня. Стало зрозуміло, що з іншими роботами впораємося легко. Правда, щоб зовсім не переживати за наслідки самостійно виконаного ремонту, квартира розташована на верхньому поверсі і під нею багато сусідів. Хлопці вибрали страховий поліс від Сбербанк страхування. Це захист квартири і від затоки, і від пожежі із задимленням, і від надзвичайних ситуацій, та від багатьох інших ризиків, а також захист відповідальності перед сусідами, пояснює Аня. Все оформляється в додатку Сбербанк Онлайн або на сайті Сбербанкінс. До речі, швидко і дуже зручно. У квартирі панорамні вікна, тому нестачі в природному освітленні немає. Підвіконня оформлені підвіконною дошкою з Леруа Мерлін і оброблені захисним лаком.
Вийшло бюджетно і красиво. А ось стелю залишили в незмінному вигляді від забудовника бетонним. Його поверхню просто зачистили і покрили напівглянцевим лаком. Стіни в зоні кухні вітальні планували покрити декоративною штукатуркою, але в підсумку їх оформлення вийшло бюджетним. Тільки чорнове вирівнювання плюс ґрунтовка з фарбою. В процесі підготовчих робіт Ані прийшла ідея залишити поверхню стін нерівною, шорсткою. Така фактурність особливо красиво виглядає ввечері, під штучним світлом. Найбільше в процесі ремонту змінювалася конфігурація кухні, вона була спочатку лінійна, потім кутова, зрештою зупинилися на кухні з островом столом. Стільницю для нього виготовили з двох листів фанери, склеєних один з одним і покритих зверху мозаїкою. Усередині острова розташувалися духовка і кілька містких ящиків для зберігання. Каркаси і металеві фасади кухні Ікеа. Стільницю Аня робила сама з конструкційного щита, купленого в Леруа Мерлін. За кухонними фасадами сховалися пральна і посудомийна машини і невеликий холодильник, щоб не захаращувати простір. Від верхніх шаф відмовилися, замість них легкі алюмінієві полки з Ікеа. Завдяки високим стелям вдалося додати ще кілька метрів корисної площі, спорудивши горище. На горі організовано спальне місце, а під ним велика зона зберігання, в якій вмістився весь одяг хлопців. Горище Женя проєктував і робив сам. Всі матеріали купували в будівельних гіпермаркетах, найдовше конструювали сходи, рахували кут її нахилу, ширину сходинок і відстань між ними. За нормами ергономіки сходи повинна була бути більш пологою, але місця для цього не було, тому пішли на компроміс, зробили її більш компактною, але менш зручною. Сильного дискомфорту при використанні сходів ми не відчуваємо, пояснює Аня, адже користуємося їй всього пару раз в день. На підлозі в передпокої, як і в решті квартирі, керамограніт, на стінах фарба, глибокий зелений колір, улюблений у Ані. Від забудовника в передпокою була передбачена велика ніша, у ній зберігаються взуття, сезонні речі, валізи, сумки та спортивний інвентар. Зараз ніша відгороджена шторами, але в подальшому їх планують замінити більш зручними дверцятами. Спочатку я думала замовити цілісне дзеркальне полотно з отвором під вічко в майстерні, розповідає Аня, але дізнавшись, скільки це коштує разом з доставкою, вирішила почекати. А потім в голову прийшла прекрасна ідея наклеїти на двері дзеркальну плитку і продовжити її до самої стелі, щоб було красиво і ефектно. В результаті плитку дівчина клеїла сама в кілька прийомів. Ванна кімната – улюблене приміщення Ані, на стінах комбінація кахлю і фарби для вологих приміщень, а дзеркальне панно зібрано з плиток Ікеа розміром 3,0 3,0 см. Цей прийом візуально розширив простір ванної. Стільницю під раковину Аня виготовила сама, а змішувач купили на Алі Експрес за зовсім невеликі гроші. Саме незакінчене приміщення в квартирі балкон, у якого зараз дві функції: по-перше, спальня для хаски Пломбіру і Булки, яким на прохолодному балконі найбільш комфортно. По-друге, міні-майстерня. Тут я намагаюся щось пиляти, фарбувати, щоб захистити решту квартири від пилу і запахів, розповідає Аня. Тут же мій склад інструментів. Дуже сподіваюся, що до літа я все ж закінчу ремонт і переобладную балкон з майстерні в приємне місце для посиденьок за чашкою чаю. Про все докладно у відео.